Дорога молодь Сардинії! Здається, що тут є деяка молодь. Декілька, чи багато. Так, ви є численні. Дякую вам, що ви прийшли так численні тут на цю зустріч. І Дякую вашим представникам, які задавали питання. Побачивши вас, я нагадав про всесвітній день молоді в Ріо. Можливо, деякі з вас були там, але звичайно, багато з вас слідкували за допомогою телебачення чи інтернету. Це був дуже чудовий досвід, свято віри і братерства, який наповнював радістю. Таку ж саму радість відчуваємо сьогодні. Ми дякуємо Господу і Діві Марії, Богородиці Бонарія. Саме вона надихнула нас тут зустрітись. Моліться до неї часто. Це добра мама. Дійсно. Питання, які ви ставили. <плес> Також я розмовляю тут діалектом. <плес> Ваші питання. Це самий напрямок тому я думаю про Євангеліє, яке ми слухали. Євангелія розповідає про рибальське село на березі Галілейського озера, де жив і працював Симон. Пізніше Ісус назвав його Петром, також він був з братом Андрієм, також із Яковом та Йоанном. Також вони брати всі рибалки. Ісус оточений натовпом, який бажає почути його слово, достерігає рибалок навколо човна, як вони очищають сіті. Сів у човен Симона і попросив його відплисти трохи від берега. І так, сидячи у човні, промовляв до людей, коли він закінчив, сказав до Симона, що відплив на глибину і закинув сіті у море. Це прохання є випробовуванням для Симона. Тому що він і інші тільки що повернувся з нічної риболовні. Симон є людиною практичною і щирою. І відразу говорить, учитель, ми трудилися всю ніч і нічого не зловили. Це перший пункт. Досвід невдачі. Те, що ви питали, також цей досвід досвідство миропомазання Як називається? це таїнство миропомазання змінили ім'я. Таїнство Бога. Так чи ні?

Розчарування. У молодості йдемо вперед, маю, маємо міць, але іноді також переживаємо невдачу, розчарування. Такі випробування. І це також важливо. Також. Я хочу вам також і вас запитати, але не відповідайте в голос. Тільки в серці. Кожен в серці. Думайте про досвід невдач, які ви досвідчили. Думайте про це. Кожен з нас має цей досвід. Кожен. Також в церкві ми маємо цей досвід. І священники, і катахити. Аніматори важко трудяться, витрачають багато енергії, роблять все можливе, і, врешті-решт, вони не бачать результатів відповідно їх зусиль. Також про це говорили ваші представники. В перших питаннях, вони говорили про спільноти, де віра зникла. Не так багато вірних беруть активну участь у житті церкви. Бачимо християн іноді втомлених, а також сумних. І багато молоді після миропомазання більше не беруть участь в житті парафії. Тому я говорю, що це таїнством Бога. Цей досвід невдачі. Те, що нас якби знехочує, робить пустими. Так чи ні? Так чи ні? Важливо робити, це не піддатися песимізму і недовіру. Християни песимісти це страшно. quello. Ви молодь не можете бути без надії, без радості. Молодь без надії це не молодь. Надія є частиною вашого буття. Якщо ви не маєте надії, Думайте серйозно. Думайте серйозно. Молода людина без надії, без радості викликає І тривогу. Це не молода людина. Молодь без радості, без довіри, молодь знеохочена втрачає надію, де шукає, де йде, знайти знайти спокій, мир, без довіри, без надії, без радості. Ви це знаєте. Ви це добре знаєте, те, що нам маємо стільки пропозицій, ті, що пропонують нам смерть. І тому зустрічається безнадія, брак відваги, знеохочення. Будь ласка. Не віддавайте своїй молодості тим, хто несе смерть. Ви мене розумієте, про що я говорю, молодь. Повернімося до сцени Євангелія. Петро в той критичний момент є собою, грає себе. Що він міг зробити? Наприклад, він міг піддатися втомі і недовірі, думаючи, що краще все залишити і піти додому. Замість того, що він робить? з мужністю виходить з себе і довіряє Ісусові, кажучи, добре, за Твоїм Словом закинуся ці. Увага! Він не каже, дякуючи моїй силі, згідно моїх планів, бо я вже маю досвід експерта-рибалки, але на Твоє Слово, на слово Ісуса. І результат дивовижна риболовля. Повні сіті так що майже рвуться. Це другий пункт. Довіритися Господу. Довіритися Господу. Коли я говорю це, говорю це правдиво. Я не приходжу вам, щоб ввести вас в ілюзію. Я хочу вам сказати, що є особа, яка спонукає нас йти вперед. Довіряйте йому. Ісус це не ілюзія. Довіритися Господу, Ісус завжди з нами, Він приходить на берег моря нашого життя наближається до наших невдач, до нашої слабкості, до наших гріхів, щоб нас переобразити. Ніколи спортивні. Не зупиняйтесь, як спортсмени, деякі з вас знають цей досвід. Втома навчання для досягнення бажаного результату. Труднощі не повинні вас лякати, але надихати йти далі. Почуйте слова Ісуса, випливіть на глибину і закиньте свої сіті, молодь сардині. Завжди будьте більш слухняними Слову Господа, Йому, Його словам, і наслідуючи Його. І Він вчинить плідним ваше свідоцтво. Коли ваші зусилля, щоб розбудити віру серед ваших друзів, здаються невдалими, так як рибалки після нічної втоми, пам'ятайте, що з Ісусом все змінюється. Слово Господнє наповнює сіті, і слово Боже чинить плідну місіонерську працю учнів. Слідувати за Ісусом є складним завданням. Це означає не погоджуватися на дрібні цілі, малий каботаж, але стояти в повний зріст з мужністю. Недобре, недобре зупинятись, бо я нічого не втратив. Але виходити далі, Йти, щоб взяти невід і закинути сіті ще раз. Не знеохочуючи. Ісус говорить, це кожному з вас. І Він той, хто дає міць. Існує загроза плач з неохоти. Це залишаю тим, Хто слідує сплачує. Так? Ви йдете сплачем за Господом. Нарікаєте постійно. Ні. Молодь не може це так робити. І це веде до Помилкових доріг, коли все зупиняється, коли особисті проблеми також знеохочують, на соціальні проблеми немає відповіді, і це не є добре для нас, дорога Ісуса, це впустити Його до свого човна і з Ним відплисти на глибину, Бо віра в нього веде до надії, яка виходить за межі впевненості, що ґрунтується не на наших якостях та вміннях, але на слово Божому, на запрошення, яке походить від нього, без людських планів, не турбуючись перевіряти, чи реальність, яка нас оточує, є безпечна. Плисти на глибину. І закинути сіті, це вийти з себе, з нашого маленького світу і відкрити себе Богові, щоб відкритись більш і більш братам, відкритись Богові, який відкриває нас на інших, відкритись Богові і відкритись іншим. Чинити кілька кроків за свої межі, щоб заризикувати. Робити маленькі кроки, виходити з себе. Напроти інших. З серцем, з братерством, з дружбою. Солідарності. Третє вже закінчую, трошки довго. Закіньте свої сіті для риболовлі. Дорога молодь Сардинії. Третя річ, яку я хочу вам сказати і так відповісти на ваші запитання, також і ви покликані бути рибалками людей. Не шкодуйте віддати своє життя за те, щоб з радістю свідчити Євангеліє, особливо між своїми ровесниками. Я хочу розповісти свою особисту історію. Вчора. Ho fatto il sessantesimo anniversario del giorno. Gesù nel mio cuore голос Господа в моєму серці. Це я говорю. I had to go settle 16 rock Потім кілька років, щоб це рішення дозріло, стало конкретним і остаточним. But fallimenti, zneohoчення, gріchів. 60 sulla strada del Signore. Років дороги госп, за Господом. Поруч з нього. Завжди з ним. So, tanto, vi dico Я говорю вам це. Non mi sono Я ніколи не жалів про це. Non mi sono Я ніколи не жалів про це. Але чому? не тому, що я відчуваю міць, що я сильний. Я не жалів тому, що завжди і також в хвилинах темряви, гріха, момент, знеохочення, невдач, Я дивився на Господа і довірявся йому, а він а він мене ніколи не залишив самого. Довіряйте йому, він завжди нам допомагає йти вперед. Він є вірний, він ніколи не зрадить. Думайте. Це моє свідоцтво. Я щасливий, цих 60 років з Господом. avanti. Дід вперед. Я говорив трохи довго. Залишимося разом у молитві и святі, святі, такими, con Gesù. Вони не народилися досконалими вже святими. Вони стоїть такими, як Симон Петро, довіряють словам Господа, пливуть на глибину. Ваша земля дала багато свідків. Також в останні роки. Блажена Антонія Месіна, Габріела, Джузепіна Ніколі. Також слуги Божі, Едвіжі Карбоні, Симонета Тронті, Отець Антоніо. Це звичайні люди, які замість нарікати закидали сіті. Наслідуйте їхній приклад, довіряйте їхньому заступництву. Будьте завжди людьми надії. Без нарікання, без неохочення, без опускання рук. Нічого від втіхи смерті. Але вперед з Господом, Він ніколи нас не зрадить. Також моліться за мене, а Марія хай вас супроводжує завжди.